Якщо є попит, то і є пропозиція, а ставки непомірно ростуть. Попри кримінальні справи, ділки ризикують всім і продовжують придумувати схеми для ухилянтів. Однак кара наздоганяє кожного такого бізнесмена. На Львівщині щойно затримали комерсанта, який налагодив канал переправляння чоловіків призовного віку за кордон. А пролягав шлях втікачів поза межами пунктів пропуску. За свою послугу комерсант, якому п'ятдесят один рік, просив немало, небагато, аж дев'ятнадцять тисяч євро. Саме під час отримання такої суми його накрили працівники ес бе у. Тепер негіднику світить до дев'яти років ув'язнення.
Правоохоронці затримали його на гарячому після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Також під час санкціонованих слідчих дій у фігуранта було виявлено та вилучено чорнові записи з доказами протиправної діяльності, а також грошові кошти у сумі три тисячі шістсот доларів США, походження яких наразі встановлюється. Йому вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Також триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.